Пограємо в гру «Назви одним словом». Розгляньте малюнок і назвіть предмети, які зображені, одним словом. Так, це квіти. Назвіть предмети, які зображені, одним словом. Дерева. Назвіть одним словом предмети, які ви бачите на малюнку. Меблі. Як називаємо одним словом ці предмети? Фрукти. Назвіть одним словом ці предмети. Овочі. Назвіть предмети, які зображені, одним словом. Посуд. Як називаємо одним словом ці предмети? Одяг. Назвіть одним словом ці предмети. Іграшки. Як називаємо одним словом ці предмети? Транспорт. Назвіть одним словом предмети, які ви бачите на малюнку. Комахи. Всі молодці. До побачення!